Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас сліпий снайпер в Brawl Stars. Стоп! А чому в мене такий дивний голос? Ай, не звертаю уваги на то. Заварте собі чай, робіть бутерброди і йдіть дивитися відео. Всім файного перегляду!
Сьогодні я знімаю сліпого снайперу, і в нас будуть сьогодні п'ять людей. Вони вирішили приймати участь у, то, у цьому відео. Ну, я ще запланував давно там. Я пишу, пишу групу там. У нас є телеграм-група, назву я не поки що не хочу казати. Давайте я вам краще розкажу історію, як я просрав аккаунт в Brawl Stars. Це все почалося через те, що появилася обнова з Месі. І там була така помилка, що треба було видалити Brawl Stars і скачати його знову. Ну, я то зробив, але я згадав, що в мене ж аккаунт той, ну, сорок тисяч кубків, щоб ви розуміли, сорок тисяч, то є достатньо. Я думав, що було, може було би все помінятися, якщо би я не просрав його. Ну і коротше, він був е, аккаунт почта, точніше, від мого аккаунту на іншому телефоні, який я не знаю, де він, ну він загубився десь. І коротше, в мене пропав той аккаунт, коли я зайшов в Brawl Stars. Я так сильно розстроївся, що я вже депресував цілий тиждень. Мене пробували підтримувати, але то помагало трохи, але так собі, не дуже. Та й мені було дуже сильно обідно через те, що я то просрав той аккаунт. Бо тому що я, коли були зимні канікули того року, то я задротив в Brawl Stars по вісім-десять годин, то був ужас, як тяжко добиватися там, стільки нервів потратив. Та й я на самом деле трохи радий, що я просрав той аккаунт, бо тому що якщо б я далі продовжив, я би втратив всі нерви і зламав телефон. Ну, так і буває. До речі, поки я то все розказував, вже просралася одна катка. Ну, не просралася, просто закінчилася вже одна катка, і тепер у нас є інший снайпер. Давайте зараз поіграємо ще. Я вибираю Спайка, бо він найкращий тут, в сліпому снайпері. До речі, я би ще хотів вам розказати один факт. Ну, не факт. Хоча ні, то реально факт. <laughs> Коротше, я просрав тисячу гривень на Бравл Паси в Бравл Старсі. Чотири Бравл Паси десь купив. Або не знаю.
Е, я купляв з Бастером, Менді і Р Т, то три. То три Brawl Pass я купляв, і я на них просрав тисячу гривень. Е, то було даром. То було даром, я тепер не доначу в ігри, бо тому що рахую, що безкорисно, то є тупо. Донатити в ігри то тупо дуже, то виходить гроші багато і на вітер. І на вітер. Тому я на своїх помилках завжди вивчаю урок. Не донать і нічого такого не, не роби подібне, бо залишишся без грош-, без грошей і то все на вітер. От така мораль. Тому ви теж краще не зациклюйтесь на донатах, не тратьте, не тратьте так гроші на донати, бо то є безкорисна річ повністю. І то того не стоїть. Так що послухайте мене, пацани, будь ласка. І ще, підписуйтесь на мій TikTok канал, якщо хочете побачити ще більше цікавого контенту від мене. Я там випускаю всякі страшилки, історії і всякі факти про персонажі. Вот, таке. І я думаю, що вам буде цікаво дивитися такий контент, ну то по моїй думці. Не знаю, чи у мене така думка, може, ну у вас може бути інша, звісно, що. Я кажу, не завжди факти всякі, правди. Ну, але якщо зацікавилися, то заходіть на мій TikTok канал і підписуйтеся, щоб бачити мої відео. Та й все. Я не знаю, коли то відео вийде точно, але або в неділю, або в понеділок може вийти. Ну, не знаю, може і в неділю вийде. І ще я вам розкажу історію таку, що ви, може, будете і в шоці, а може і будете в повному недорозумінні. Бо тому що я рахую зараз, що та історія, вона максимально тупа. Я не розумію, як я до такого докотився. Ну, слухайте. Коротше, ранішого року я грав в Roblox. І я м, з- побачив код банківської карти моєї мами. І, коротше, я там то-то-то, то-то. І, коротше, я задонатив перші сорок робоксів, був в шоці, потім сорок, потім сорок, потім ще вісімдесят, потім і так далі. Коротше, я так надонатив, десь донатив три дня. А потім вияснилося, е, що, коротше, я купив прикольний скін там, м, я зробив три скіна вроді прикольних. І потім, е, коли мене спалили, то я поба-, е, то я зрозумів, що я просрав цілу мамину зарплату, е, просто в Roblox. А потім через два чи один місяць я просто просрав той аккаунт, просто просрав.
То просто ужас, я не розумію, то так тупо було, мені капець як стидно перед мамою своєю через те, що я таке зробив. То був такий тупий вчинок, я просто не знаю, як то описати, ну то було дуже тупо. Я жалію, що таке зробив, і тепер я не хочу таке більше робити, тому я більше не доначу в ігри. Та й таке. Ну то просто капець був. Я десь три дня аж донатив, та, три дня чи чотири. І то був ужас, блін. Я там е, в Please Donate, ну, ви, напевно, знаєте той плейс, там, де донатити людям можна просто в плейсі. І, коротше, я такий собі е, доначу там своєму другу, я задонатив йому цілу тисячу робоксів, просто е, і той. Я там ще купом людям донатив. А все то почалося, знаєте від чого? От через те, що в мене було день народження, і мені мама дозволила задонатити чотириста робоксів е, в Роблоксі. І через то все понеслося, то, і то було, я не розумію, ну, я себе ж не розумію через такий вчинок. О, я не розумію, то просто ужас якийсь був. Стидно, стидні, просто стид. Ні стида, ні совісті, як говорять. Та й таке в нас бу... Та й таке в нас вийшло. Та й я більше не знаю, що казати. Таке в мене історії вже щось нема вже таких. Немає що таке розказати цікаве, що для вас було. Та й просто дивіться, як ми граємо в сліпого снайперу. Історії вже сьогодні того в тому відео не буде, на жаль, бо в мене їх не назбиралося так, щоб розказувати. Ну і дивіться собі. Я спеціально прискорив відео, щоб вас не затягувати тут, бо тому що тут далі не дуже цікавий матеріал йде. Ну дивіться собі в прискореному темпі.
Всім велика подяка за перегляд. Дякую вам. Очікуйте відео, буде скоро. Па-па!
こんにちは。